З любов'ю до рідної України. Моя Україна — це небо безкрає, це сонце, що вранці теплом огортає, це ріки бурхливі, ліси та діброви, це гори високі, поля веселкові, це мова, що лється, пісні солов'їні, це гордість і сила у кожній людині, це хліб у колосі і вишиті мрії, любов до свободи і вічна надія. Моя Україна — це Київ і кручі, славетний Дніпро, його хвилі могучі. Це воїни мужні, герої, солдати, які захищають країну від ката. Люблю твої гори, степи й полонини. Моя найрідніша, свята Україна. Нехай наш Господь захищає від болю, а сонце огорне теплом твою долю.